Старий Новий рік відзначають 14 січня. Це свято наповнене різноманітними традиціями та різдвяними дивами. Його чекають як діти, так і дорослі. Святкування починається ще з вечора 13 січня. Тоді українці відзначають Щедрий вечір або Маланки. Зранку цього дня починають готувати другу обрядову кутю, щедру та багатий стіл, адже різдвяний піст уже закінчився. Щедру кутю роблять із зерна, меду і маку. Кожен із цих інгредієнтів має символічне значення. Так, зерно – це воскресле життя, мед – солодке життя і символ здоров'я, а мак – символ достатку в родині. Вважається, що чим більше складових у куті, тим краще наступного року житимуть господарі. Крім того, господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб обдарувати щедрувальників та посівальників. Після приготування уся родина сідає за стіл, колядує, щедрує та дякує Богу за багатий стіл. В той час за вікном можна почути щедрівки. Незчуєшся, як ватага завітає і до твоєї оселі. З вечора і до півночі щедрувальники і маланкарі обходять хати. За давньою традицією це відбувається після заходу сонця, тобто тоді, коли володарює усяка нечиста сила. Дівчата-підлітки поодинці чи гуртом обігають сусідів, щоб защедрувати, а ті їм за це віддячують солодощами або грошима. Зранку 14 січня настає нове свято. Точніше, їх кілька: Старий Новий рік, Василя та свято Обрізання Господнього. Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, що в Малій Азії, церковні джерела характеризують як богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. Також Василія Великого вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основною обрядовою дією було засівання осель збіжжя.
Засіваю, засіваю місто і село, грошенята, щоб водились і добро було, щоб до вашої оселі прибули свята веселі.
Засіваймо, засіваймо землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і багаті. Старим Новим роком вас!
14 січня час сповнений не лише багатьма обрядами і традиціями, а й прикметами та народними повір'ями. Люди вірили, якщо на старий Новий рік небо ясне і зоряне, буде багатий урожай ягід. Коли у цей день багато пухнастого інію на деревах, рік буде багатий на мед. А якщо сніг випаде в цей день, щасливий рік буде.